Яке наше відношення до людей, які стоять або на базарі, або десь коло моста, які сидять в колясках, або якісь молоді мами на колінах просять, щоб помочи чимось пожертвувати для операції дітям, або якась бабка стара стоїть. Коли ми проходимо коло таких людей, що ми думаємо, і ну, як ми ся поводимо? Може, ми кажемо: «Слухай, ти вчора тут стояла, я тобі після вчора вже давала гроші, ти знову тут». Проходите, або ти проходиш і думаєш: «В мене нема мелочі в кошелькові, іду на базар, скуплюся там чи в магазині, буду ся вертати, я тобі щось там дам». Коли ти ся вертаєш, ти, може, то я про себе говорю, ти ся коли вертаєш, думаєш собі: «Ну, чого я маю йти ту сторону, я можу обійти, щоб мене совість не гризла, я пойду зовсім другу сторону». Або вертаєшся, в тебе руки зайняті, дві сітки в руках, кошельок у сумці, і ти собі говориш: «Руки зайняті, кошельок теж там, не можу тобі дати, бо в мене руки зайняті». Або буває навіть так, у мене так було, я проходжу, вже пройшла і думаю: «Ну жмотіна, ти що думаєш, 10 гривень тебе спасе, збагатієш за тих 10 гривень». Я просто бувала так, вертаюся і сама собі думаю: «Боже, пробач».
Ти любов моя, ти все, що маю я, ти шлях у майбуття, ти скарб мого життя, ти любов моя, ти все, що маю я, ти шлях у майбуття, ти скарб мого життя. Батьку мій, дозволь подякувати тобі за Сина Твого, за Христа, що вмер за мене і воскрес. Отче мій, Отче мій, Це дар твоєї любві і благодать до землі. Ти любов моя, ти все, що маю я, ти шлях у майбуття, ти скарб мого життя, ти любов моя, ти все, що маю я, ти шлях у майбуття, ти скарб мого життя. В моїм житті я відчуваю тебе, тепло твоїх долонь. Як батько любиш ти мене, як мама ніжно пригортає. Ісусе мій, твоя любов не зрадить у важку годину, вона як зірка ясна, сяє у моїм житті. Ти не тепло, до якого я біжу, і знаю, відпочинок в нім знайду. В твоїх руках доля моя, я дякую тобі, що ти у мене є. Ти любов моя, ти все, що маю я, ти шлях у майбуття, ти скарб мого життя, ти любов моя, ти, все, що маю я, ти, шлях у майбуття, ти, скарб мого життя. Ти, любов моя, ти, все, що маю я, ти, шлях у майбуття, ти, скарб мого життя, ти любов моя, ти, все, що маю я, ти, шлях у майбуття, ти, скарб мого життя.